Вітаю вас, скорпіони, на моєму каналі. Вже почався 2026 рік, я вас вітаю з цим новим роком і пропоную вам подивитися розклад на січень 2026 року. Карти Ленорман допоможуть нам считати енергію, що, можливо, найбільш правдоподобно відіграється в вашому житті. Тож починаємо. Скорпіон, січень 2026 року. Як ви будете почувати себе як індивідум? Що відбувається в вашій сім'ї? Подивимося, що в соціумі, комунікація з іншими людьми і також робота, кар'єра. І попросимо карти, духовне древо, карти предсказання, щоб дали підказку, якусь мотивацію, на що звернути увагу вам, Скорпіону, в 2026 році, в січні місяці. Отже, розкриваємо карти. Карта Кільце випадає на вас як індивідум. Дивіться, в кільці є дерево. Дерево має корні і має крону. І крім того, кільце лежить на круглому дереві. Це говорить про якісь обов'язки. Можливо, будете почувати себе зобов'язані якимись умовами, не знаю. Те, що повторюється весь час, ви будете на це звертати увагу, що у вас відбувається в житті, що повторюється, можливо, звідки черпати енергію для того, щоб рости, розвиватися, приносити, можливо, якісь плоди. І все-таки тут більше про домовленісті. Що саме, з ким домовлялися, можливо, хочете розійтися, але не можете, тому що у вас є певні обов'язки. Тяжко сказати, але ось така енергія випадає на те, як індивідум ви будете себе почувати. Сім'я. В сім'ї, бачите, ніби вже щось віджило, і воно втратило актуальність уже давно, можливо, з кимось розійшлися, можливо, були якісь конфлікти, і ви зрозуміли, чому відбуваються ці конфлікти. І зараз йде Із старого виростає нове, більш молоде, більш позитивне, можливо, знаєте, коли от щось розкладається, так, воно удобрює те, що повинно з'явитися нове. І також подивіться, що тут дві пташки, вони теж цілуються, обіймаються, ніби, знаєте, давно-давно не бачилися, нарешті прийшов час, щоб зустрітися. Можливо, з сім'єю, своїми рідними, близькими ви давно не бачили в силу різних причин, а тут в січні місяці є можливість поєднатися, побачитися. Ну, така карта сімейна. І тут якби сімейні вузи, можливо, знаєте, от якісь родові програми, можливо, про одруження, поєднання двох родів. Ось така дуже карта цікава. Далі дивимось в соціум, зірки. Зірки завжди символізують, давайте подумаємо, що таке зірки? Зірки – це щось далеке, але коли зірка падає, ми завжди загадуємо бажання, так? І тут, мабуть, говорить, що ви в соціумі можете бути зіркою. І ще дивіться, дві зірочки, бачите, в парі, які підсвічують якісь квіточки. Це в соціумі, значить, бути проявленому, можливо, отримувати якісь щось бажане, якісь цілі, які були поставлені за допомогою цього соціуму, будуть реалізовані. Подумайте, про що може це говорити. Знаєте, можливо, ці мрії були пов'язані з союзом з якимось. Тут, дивіться, пара. Тут союз, тут пара і тут знову пара. Скорпіони, дуже цікавий розклад виходить, і робота. По роботі хрест. Хрест в роботі – це завжди про кармічне. Щось відпрацювати, щось тяжке. Можливо, вам уже не хочеться бути на роботі, чи ви, можливо, будуть якісь конфлікти. А, до речі, давайте візьмемо ще одну карту до карти хрест. Бачите, тут все. Я тепер порухаю, щоб видно було. Ще одну карту до карти хрест. Про що хрест? На роботі, кар'єра. І хмара. Можливо, якісь неприємні обставини будуть на роботі, але вони мають статися для того, щоб розвиватися далі.
І чим закінчиться? Давайте на роботі подивимося ще, чим закінчиться ця неприємна ситуація. А закінчиться удачею. Все станеться найкращим чином, і так, вам треба буде пережити, але цей момент реально треба пережити для того, щоб закрити, як то кажуть, гештальт. І, можливо, зараз в січні буде здаватися, що немає ні кінця, ні краю, і хочеться ясності. Прийде ясність і буде удача, просто треба це пережити. І подивимося рекомендації від карт. Для вас, скорпіони, ось така карта. Заботливо относиться, надежно защищать свои отношения. Свої отношения. У мене навіть якась енергія пішла, знаєте, так по тілу. Дивіться, тут, мабуть, все-таки про відносини, бачите? Що б не сталося на роботі, у вас є підтримка, і це, мабуть, найбільш важливе саме в цьому місяці, в січні 26-го року. Ось такий прогноз для вас, дорогі мої скорпіончики. Нехай все складеться саме найкращим чином, і я бажаю, щоб ви були щасливі в цьому році, більш гармонійні, і щоб все-все, що ви придумували, обов'язково збувалося. З Новим роком!